Слава Ісусу Христу! Друзі, ось впіймав тут одного Божого помазаника і представся, братику.
Тарас.
Просто Тарас, просто Господній помазаник. Братику, ну і питання перше, воно є для всіх. Як ти вообще в своєму житті почав відкривати своє серце на Божу любов, приймати її і дарувати її іншим людям?
Ну, насправді це є такий тривалий час і тривалий прогрес. Та? Тобто ми не можемо, ну, хотілося б, щоб ми в один момент так щелкнули пальцем і там все помінялося в житті. Але насправді це процес, і найперше, в мене є таке кредо по житті: тим, хто любить Бога, все співдіє на добро. Я дуже довго користувався цим кредом, але зараз я перейшов на трішки інше, казати завжди Богові так. Та? Тобто, що Бог кладе перед тобою якісь завдання, та? Тобто ти бачиш, що Бог від тебе цього хоче, то ти кажеш Богові так. Навіть якщо тобі здається, що ти до цього не готовий, ти не знаєш, як це потягнути, є якісь труднощі, перешкоди, але як ти кажеш так, то все складається на Божу славу. І, ну і тобі, звичайно, від того не гірше стає. Так.
Алілуя. Добре, а тепер таке питання, знаєш, як теж задаю його всім, скільки бабла ти получаєш, якби за от то, що ти, ну, наприклад, маючи, до речі, цей чоловік має шестеро дітей, одна в дорозі, згадайте в молитві про благословення.
А ну що це ще в животику, так?
І, ну, от, наприклад, що тобі, нема чим займатися? Типу, то ж гроші треба, дітей годувати. Типу, скільки ти отримуєш за те, що ти от зараз, він, до речі, зараз Тарас з дружиною разом з вагітною дружиною ведуть школу, та? На школі є скільки людей?
двісті з гаком, двісті п'ятдесят десь.
двісті п'ятдесят людей, та? Ну, от, е, скільки ти получаєш за це бабла?
Ні, ну я ще свої даю.
А... Другий чоловік, який на зйомці говорить, я ще даю своє. Ну.
Ні, ну насправді, ну ясно, що це служіння, та вчора воно почалося в п'ятницю, то я на роботі взяв вихідний собі для того, щоб, ну, могти, тобто, бо багато якихось поточних справ, які треба вирішувати. Але ще є така класна штука, що ти, ну, ясно, що ми хочемо від Бога отримувати, щоб Бог тільки давав, давав, та, але крім того, варто свого, е, ну, свого прибутку ще віддавати якісь гроші там на інші потреби. Та? Ну, класично, тобто в нас є така десятина поняття, та? Коли ми там десятину свого прибутку даємо на якісь там на добрі справи чи на Бога. Е, але мене надихнув, наприклад, колись історія про батьків Марії, та, які віддавали дві третіх свого прибутку, ну, давали там на це. Я до цього ще не дійшов і надіюся, в кінці життя, може, десь дойду, але наразі ми практикуємо віддавати там п'ятнадцять процентів, тобто там є п'ять процентів на церкву, п'ять процентів на євангелізацію, п'ять процентів там на допомогу іншим потребуючим. Ну і тобто Є така класна штука, та, і вона насправді здається, що може ти заробляєш, тобі шкода то віддати, але це якось має бути по автомату, і потім Бог примножує, додає.
Алілуя. І ще таке питання, що від чого ти більше кайфуєш і де ти більше отримуєш, коли ти віддаєш, віддаєш, чи, наприклад, ти десь їдеш на реколекції і приймаєш, е, от де ти більше отримуєш?
Ну, насправді це дві пов'язані речі, та? Тобто ти можеш десь, ну, якщо ти постійно їдеш і десь тільки отримуєш, то ти так якби трошки квасишся в своєму озерці, яке перетворюється на болото, та? Ну, умовно.
<laughs> Клас.
Тому треба, щоб ту, ту благодать, яку ти отримав, ті знання десь їх застосовувати. Та? Але якщо тільки будеш, знову ж таки, тільки служити на виснаження і не будеш мати якогось ретриту або часу на відновлення, або, ну, тобто не практикувати щодня, то виснажуєшся, та, і потім можеш впасти в гріх. І, ну, тому треба поєднувати і самому черпати, і, звичайно, що служити тим, що Бог дав, дари дає, і якесь, ну, тобто, куди тебе кличе, то казати так. І
Знаєте, друзі, я вам скажу таку річ, знаю це подружжя ще з Кирилівки вже купу-купу років. І хочу сказати вам таке, що, ну так, що я спостерігаю, та? Я спостерігаю таку річ, що розширюється серце, розширюється родина, розширюється любов. І вистачає і на дім, і вистачає поділитися. Добре, що побажаєш всім тим, хто дивиться нас? І...
не бояться казати Богові так, та. Бути відкритим, вийти на глибину, не бути недільним християнином, який тільки там, або тільки за спільноту ходить, але намагатися в будь-якій ситуації, в будь-якій миті уявляти, та, що Бог поруч тебе, як би ти вчинив, та, знаючи, що от Бог тут стоїть біля тебе. Та. Тому будьмо свідомими християнами, і наше буде Царство Небесне, яке Бог пообіцяв.
Алілуя, алілуя. Люби просто, просто люби. Христос посеред нас.
Я і буду.
Амінь.